Крім тимчасово окупованих, в якій частині України ви б не були, ви завжди зможете підключитися до мережі SystemNet. І вс- е, за допомогою мережі SystemNet можна виконувати якби геодезичні зйомки в всіх системах координат, які присутні сьогодні в Україні. Це там У С К дві тисячі зараз набирає популярності, С К шістдесят три, який кадастр сидить весь на С К шістдесят три. Е, Ми також якби трудно і плідно співпрацюємо з військовими, тобто всі військові зараз виконують зйомки в старій системі координат сорок другого року С К сорок два. Ну і також е, всі місцеві системи координат У С К дві тисячі три градуси.
V G S.
І, ну, V G S, давайте почнемо так. Якщо ми V G S якби навіть не розглядаємо, бо будь-який прийомник, який би не був, і навіть базова станція, вона завжди працює і міряє V G S. І за допомогою трансформаційних полів, які використовує System Solution, ми зразу перераховуємо е, в певну систему координат, яка саме потрібна. Тобто є сім параметрів Бурша-Мейна, їх переходу, тобто це як сталі константи, їх просто враховують як поправку. Тому так. Е, Зараз ми вам пропонуємо, зараз Тарас е, допоможе, е, налаштуємо кожному прибори.
Але підійти, але підійти
Я вам пропоную зараз поділитися якось по групкам.
А чи не на
І ми спробуємо якби повикористовувати наше обладнання. Тобто ми візьмемо як еталон на собою Leica G S вісімнадцять, тобто, як кажуть, лучшого прибора поки що люди не придумали. Ну і є більш різні китайські дешеві обладнання, там е, цінова політика варується від трьох тисяч доларів до лейки, яка коштує там двадцять тисяч євро.
Я кажу, що пробуйте туди воно ходити.
Це, це